Все, граєм!
Пас, пас, Деня, пас!
Давид, забирай!
Пас! Лука! Ой.
Давид, ти, Влад, тінь не можна!
Далі, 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 Илюшка, все!
Не можна, Владик! Забирай, Вадим! Давид, ти тут справа забираєш, а Вадим зліва, а ти побіг наліво, а тут справа тебе немає, все, атака по правому фланзі. Влад, а ти куди побіг? Не можна, грай ззаді. Все, гравців, гравців, ти назад, Влад! Порівняйся, кутовий сюди.
Тимофій! Давай!
Давай, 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 давай!
День! Давай, Тимофію!
Сюда йди!
З ударом!
Сюда! Перехват!
Швидше!
Назад, Влад!
Пас, пас!
Давай, от бачиш, твій гравець! Іди до нього, це твій гравець!
Макарчик, Дене надо було пасить. Молодці, сразу там працюємо.
Вперед!
Трошки нижче.
Вадим, сюди бий, на мене бий, сюди в сторону. Та ні!
Давай, Макарчик.
Є!
Працюємо далі, молодці, далі працюємо. Спокійно, зібрано, молодці, сразу зустрічаєшся, Люшка, давай. Макарчик, давай, працюємо, зайчики. Пас, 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 є Тимофій. Вийди, Деня!
Добре, добре! Давай справа, справа!
Вперед!
Влад, Макс, грай! Макс! Грай!
Достань! Достань! Пас! Пас Макару!
Все, забирай, забирай від нього. Влад, Влад, тепер ти, Влад!
Обматывай! Во, хорошо! Бей! Хорошо, хорошо, класс!
Тимофій, Деню!
Макс, поміняйся з Вадимом, Вадим! Вадим, іди туди, до того гравця, Вадим! Вадим! Іди до того гравця!
Илья, добивай!
Давай, вийди, давай з ноги! Вадим, дивися! З ноги вперед!
Перший м'яч, Деня твій, спокійно!
Забирай!
Тимофій! Спокійно, спокійно, спокійно!
Нормально, нормально, нормально.
А ну дай футбол.
Давай, до конца работаешь, до последнего.
Вадим, вон гравець чужий, вон твій гравець.
И увереннее.
Вон твій гравець. Перехват.
Все, пошел, пошел, пошел!
Влад.
Боремося, Ілля!
Все, став м'яч, Влад. Став.
Все, ниже.
О, чо, чо ви тут двоє стоїте? Куди, де ви маєте відкриватися? Куди ви прибігли?
Макарчик, по, по гравцю, по гравцю в центр, Ілюха!
Давай пас.
Илья.
Он в центрі!
Іди! Іди, за м'ячом! Вадим, ти завтра поміняєш, бери. Закривай гравця.
Макарчик ширше!
Ва, Вадим, та ближче.
Давай, Илья, выше, Деня бьет.
Давид, Давид!
Деня, є Тимофій!
Право! Право, гравець!
Бегай, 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 обманывай.
Що? На Ілюху! На Ілюху вже!
Илья, шире! Все, на, на, беги, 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 беги!
Синя, синя. Давай, Іван. Перелетить м'яч. Борис, Борис. Не дай. Біжи, забирай, забирай. Вадим, скоро.
Давай, давай! Деня, ручки спокійно! Макарчик сам!
Давид, Давид, м'яч.
Куда нельзя!
На мяч, на мяч, на мяч!
Давид, Давид!
Деня, що там є?
Давид! Давид, сюди, вот сюди йди, сюди йди.
Деня, подай!
Вадим, Вадим! Вадим!
Ще раз!
Вадим, твій гравець, вон!
Помагає!
Твій гравець! Скажіть йому, де його гравець, бігом, він мене чує!
Тимофій, ближче, Деня! Рухайся, Деня!
Илья, выбегай!
Рухайтесь, Тимофій!
Давид, за ним, це твій гравець!
Быстрее!
Деня, не стій!
Вадим! Вадим, вибий м'яч, але не давай пас, куди ти тоді давав пас, вибий! Та що ти там збираєш? Е, Артур, ти сюди!
Пішов, Ілюха! Що, нажав?
Вадим, Вадим, ти сюди до мене! Вадим, ти сюди, бігом! Ти сюди, бігом до мене! Що ти маєш в руках? Ти що? Сюди.
Забирай, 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 отрабатывай.
Що з тобою?
Спокійно, Деня, спокійно, пас, Деня!
Грай в футбол.
Сам пішов прямо, сам!
Хорошо.
Є Ілля! Ілля є!
Грай в футбол. Ну куди додому?
Илья, туда забегай. Хорошо. На мяч, на мяч, на мяч! Давай!
Вище! Вище! Тимофій! Вище! Тимофій є! Тимофій! Деня, Тимофій! Все, спокійно! Спокійно, зміна, спокійно! Макарчик, Ілюшка, сіла. Орес, Лука вийшли.
Курточку сразу одень, она на там.
Орес! Тимофій!
Макарчик.
Макарчик, Макарчик, сядь, відпочивайте, молодці. Тимофій.
Давай.
До воріт, до воріт, перед воротами.
Давай, давай.
Пас Олег, все, давай туди, на Ореста. Або на давай на Ореста.
Цей гравець твій. Не на м'яч, на гравця давай.
Да, давай.
Біжи, дай пас!
Все, молодці.
Бачиш, ти не біжиш, і все, і м'яча немає.
Спокійно.
А якби біг, то би мав м'яч.
Все, тут спокійно, молодці, хлопці з гравцями.
Треба бігати, давай. Давай, став м'яч. Дай йому на фланг. Біжи!
Лука, уважно, уважно.
Давай, давай, грай на нього, на фланг, на фланг.
Ти не страхуєш.
Сторону фланг.
Що тобі пас, Лука? Орест, до воріт!
Ні, куди йдеш, куди йдеш, куди?
Ну, Деня, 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 пас.
Дивись, дивись, вон твій гравець.
Де Лука сам?
Э, нас э, вот там, вот, вот где мальчик сидит с мамой.
Грай! Кутовий, да.
Давид, оцей гравець.
Тимофій подаєш. До воріт, Орестом. Я подам, я подам.
Давай, давай, оце твій.
Деня, шукай, шукай під удар. Лука, рухайся, Орест ближче до воріт.
Артур, Артур!
Давай, Орест, біжи, забігай. Орест до воріт!
Влад, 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 до мене, до мене чуть-чуть.
До воріт, давай! Давай, Орест.
Все, стій, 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 стій.
Ей!
Пенальти.
Старий.
Тимофій є! Тимофій є! Деня, Тимофій. За м'яч вийшли, хлопчики! Лука, на добивання! За м'яч, Лука!
Е! Одень куртку.
Матвій!
Вот, вот лежит сверху черненькая. Вот, тетя дає тобі. Дякую велике.
Все, сейчас виходиш. Ні, в захисті.
Сразу Лука працює. Давай, пішов, пішов шукати.
Кидай вперед.
Все, молодець, молодець. Да.
Давай, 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 давай.
Все, тут стоїш, Тимофій, твій гравець. Зараз виходити.
Диви, Макс.
Одну хвилинку, хорошо. Уходить, уходить, уходить.
Нападение вийде. Хочеш нападение?
Деня, від воріт.
Ну тоді ти.
Тимофійчик, іди сюди.
Тут є Макар, ти вище, Влад, вище.
Давай, трошки вийде, вільний, п'ять хвилин.
Влад, Влад, Влад.
Давай. Побачимо, побачимо. Рухайтесь, пацани, на м'яч, рухайтесь! Не стоїмо!
Мальчик из, из
Рухайся! Лука, Ор, шукай, Деня!
Оля.
Давай, давай, вот! На м'яч!
Слышишь?
Є Орес!
Нива, давай.
Пас, пас, Орес!
Мы с ними тарані.
Все, пішли!
Нива, давай. Давай. Нива, давай. Париж.
Да, Матвійко, перед тобою гравець!
Синь, Нива.
Пішов, Орес! Да, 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 да. Я зараз походу. Просто на своєму. Все. На ворота! Ні. Ілюша, де Ілля?
Де?
Ілля, давай розіграємо. Достати! Що страхує?
Дай, дай туди. Дай туди пас. Ну не побіг завжди, треба десь. Ти розвернувся, там три гравця.
А, білі води!
Дай пас.
Все, заміна! Лука, Орес, заміна! Ілля Макарчик виходим! Е, Деня, Тимофій виходить. Заміна! Давай. Ілюша, Ілюш. Орес, давайте, давайте, передачу.
Класні п'ять минут.
Граємо. Де Денис? Спокой. Зараз вийдеш місто Матвія. Вперед, Ілюша, вперед!
Добре, Макар! Давид! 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 Тихо! Замість Макса виходиш захисника, але ти захисника граєш так. Давид! Вперед пас! Вперед пас! Добре. Грай, Тадей. Макс.
Еще! Илья, не останавливайся, еще!
Все, Денька, Денька, став м'ячик, спокійно видихай. Дивишся, дивишся, Ілля сам, Ілля, Ілля сам, на Ілюху, пасік, пас на Ілью, на Ілью.
Вперед грай, Вадим. Вперед грай. Макар. Забирай, Макарчик. Забирай. Вадим, забирай м'яч.
Все, пас є, Тимофій, да, да, да.
Не бійся, забирай.
Спокійно, є, Ілля є, Макар є. Ілля, Ілля є. Да, Ілюша, давай, дай. Молодці, молодці.
Макс, Макс, Макс.
Хлопчики, молодці. Працюємо там, працюємо.
Матвій, Артем, я вас хочу, ви в полі, а ви воротою до мене.
Молодці.
Дайте на лавку, бо я
Центр, центр, центр.
весь день висидів. З ноги, з ноги. Давай, давай, з ноги.
Илья, не отходи!
Давай, з ноги. Вибивай. Добре.
Пас, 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 спокійно.
Илья, ширина!
Дивишся, Ілюха сам.
Ширина! Да пас дай! Илья, ну подработай! Давай, работай!
Вперед, вперед.
Забирай! Забирай!
Сам, сам, сам. На себе.
Іди, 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 Тадей. Добре, Тадей, ще.
Спокійно.
Забирай, Тадей.
Макар є.
Макар, Макар, Матвій, ви зараз захисники. Тадей, ліво, Тадей, Тадей.
Илья один, Илья один, кинь на ворота.
Вадим, Вадим, іди сюди, іди сюди, Вадим, стань тут.
Там ще, ще Орест. Давай!
Макар, Макар.
Да, Ілюха, давай.
Дай, Тадей, дай пас. Вперед.
Спокійно.
Хорошо. Достань!
Давай, давай, вибий вперед, вибий вперед. Сильно! Сильно! Грай, грай, Макар!
Играй, Деня!
Работаем!
Макар!
Пас, пас є, Тимофій!
Забирай, Макар, Макар, підбір!
Ще, ще, ще.
Пас іде до воріт!
Добре. Вадим, забирай!
Ілюха! Давай, заміну!
Вадим, вибий м'яч вперед, Вадим на Тадея. Сильно, сильно, на Тадея, на Тадея.
Одні грають п'ять, другі сім, нормально.
Вон, вон, Ілюха. Там, Лука, там працює! Там! Біля вратаря, Лука! Нижче! Нижче, трошки нижче. Деня, стоїш. Ілю, э, Лука, подавай, иди сюда, Лука!
И оденься, оденься, оденься.
Паша,
Вперед. Тадей! Тадей, біжи вперед, Тадей!
все тут, Лука, з гравцями.
Тадей, вперед!
Готові, хлопчики? Готові? Давай, давай, давай!
Забирай, забирай.
Пас, пас! Орес, пас! Пас! Пас віддай, Лука! Пас, играйте, пас! Орес, подавай! Орес! Подавай! Деня, відкривайся! Лука біля воротаря! Орес подає! Тимофій, Орес подає! Орес подає! Тимофій, сюди! Сюди в центр!
Тадей, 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 ходи сюди. Давай, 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 біжи.
Деня страхує.
Давай. Пас вперед!
Спокійно, спокійно, Деня!
Давид, ти забирай, Давид!
Браво! Терпіння, Тимофій! Денис, Тимофійко!
Артурчик!
Можна Макара дати? Ні, є, є, ще п'ять хвилин, сім хвилин. вісімнадцять хвилин зіграли, п'ятнадцять. Ну, Матвія, да, міняємо, Матвія міняємо.
Давай, давай, з ноги, з ноги, вперед! Бий, бий, вперед, Іван, сильно! Сильно, сильно вперед!
Матвійко! Матвій! Матвій! Матвій!
Тимофій! Дениско!
Що ви?
Так, рухаємося, бігаємо, море! Рухаємося! Бігаємо, так, давай передачу!
Давид, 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 забирай!
Лука, помагай!
Давид, вперед! Давид, вперед!
Спокійно!
Забирай!
Спокійно! Нас, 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 нас! М'яч бери, бери м'яч спокійно, не водь, не водь, не водь. Лука, ти готовий? Тимофію куди?
В нього, в нього, Давид!
Диви, Орес є, Тимофійчик, Орес є!
Давид, забирай, Давид!
Все, нас спокійно.
Спокійно.
Кого, яка, яка заміна? Хто грав довше, що покажи?
Е, давай, е, на... ви готові, Макарчик, давай, Лука. Ор, Ілюха, готові?
Дивись, Орес, Орес туди, Орес туди, швидко, давай.
До воріт, Лука, до воріт! Трієчку випускати.
То хто залишається?
Е, Деня хай лишається.
Деня, ви...
Ручки! А дивись туди є!
Деня, давай, давай, вийшов.
Лука! Давай забивай свій момент!
Давай, давай, Ілюха, давай.
Стоп, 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 стоп! Я стоп!
Все, готові. Орес, Лука. Деня, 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 Деня.
Тимофій плаче, Тимофій плаче!
Давай, Матвій.
Ярик, Тимофій плаче.
Тимофій! Що там, порядок? Давай, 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 свой, свой, зайчик! Працюємо!
Давай, пас, пас, Артур. Все, грай, Артур. Давай, пас, вперед. Артем, грай. Забирай, Матвій. Матвій, бери м'яч. Давид, ти вперед, Давид.
Серединка, Макар! Ілюш, серединка! Він далеко не виб'є, підхватите!
Кого граєш?
Крок назад, крок назад зробіть, крок назад, крок назад! Бери м'яч.
Грай, грай, грай!
Чого не дограєш?
До кінця, Матвійчик, все.
Від нас виходить м'яч, захищаємось! Лукас, дай їм вести, Лука. Тимофійко, назад відходимо, зелене поле.
Кожен метр.
Хлопчики, відійдіть.
Хлопчики, да.
Да, зелененькі, ви, ви, ви аут.
Ви, ви, зелені водять, зелені.
Матвій, біжи вперед, біжи вперед, все. Бий на нього, бий на нього, бий. Бий на нього. Давай, давай, бий на нього.
Макарчик в центрі.
Бий на нього, більше нема на кого бити. Швидше, бо вже зараз дадуть свисток, гра закінчиться, поки ти вдариш.
Пожали ручку! Пожали ручку, хлопцям!
Хлопці, йдіть сюди до мене.
Давайте п'ятерки, п'ятерки. Подякуємо за гру. Молодці, пацани. Молодці.
Все, молодченки. Чемпіони.
Молодці.